Свіжі новини сьогоднішнього дня, актуальні новини. З вами Олександр Кожухівський. На батьківщину вдалося повернути дев'ятьох українських діток. Сьогодні вже зустріли трьохрічних сестричок, шестирічного хлопчика та 10-річну дівчинку з дитбудинків, що до повернення яких зверталися опікуни та родичі. Також вдалося воз'єднати маму з 12-річною донькою. Всі вони вже на території України. Російський гелікоптер Мі-8 впав у Білгородській області. Гелікоптер нібито здійснив жорстку посадку і отримав механічні пошкодження. Є постраждалі. Нафтопереробні заводи в Росії – законні цілі України з військового погляду. Україна діє за стандартами НАТО, сказала віцепрем'єрка з питань євроінтеграції. США закликали Україну припинити атаки на енергетичну інфраструктуру Росії. Ми видання Вашингтон побоюється, що удари українських дронів по російських нафтопереробних заводах можуть призвести до зростання світових цін на нафту. На Дніпрогес вдалося запустити частину обладнання, однак електроенергію станція поки не виробляє. Міненерго зазначили, що зараз триває огляд пошкоджень та процес підрахунку масштабів збитків. У Запоріжжі через російський масований обстріл загинула людина, 8 поранених. За кілька годин Російська Федерація випустили по Запоріжжю майже 20 ракет. Критичній інфраструктурі потрапили виключно в цивільні об'єкти. Зруйновано та пошкоджено об'єкти інфраструктури, перекрито автомобільний рух на дамбі гідроелектростанції. Корупційні скандали: на хабарі у 600 тисяч доларів США викрито підприємця та екс-директора Міноборони України. За даними слідства, керівник приватного підприємства та його спільник вимагали гроші у представника товариства за передачу права забудови земельної ділянки Міноборони. Група з 10 українських пілотів пройшла базову підготовку у Великій Британії для польотів на F-16. Група перейде на курси підвищення кваліфікацій у Франції, а потім ще куди. Давайте вже до України. Летіть, кваліфікуємось тут. Давайте літаки та зброю. Потенційне рішення якоїсь із країн НАТО розмістити контингент своїх військових в Україні зачіпає інтереси усіх союзників. Тож такі рішення потребують консультацій між ними, сказав голова військового комітету НАТО. Також, за його словами, країни Альянсу підготовлені до потенційного прямого зіткнення з Росією. Єврокомісія висунула офіційну пропозицію підвищити тарифи на імпорт до Європейського Союзу зернових, олійних культур та продуктів їх переробки з Росії та Білорусі. Майже у всіх випадках тарифи на російський та білоруський експорт до ЄС зростуть до 95 євро за тонну. Комісія наголосила, хоча ці тарифи є достатньо високими, щоб на практиці придушити імпорт визначених агропродуктів до ЄС, вони не вплинуть на експорт до третіх країн. За минулу добу ЗСУ відпрацювали 870 живої сили, 8 танків, 37 ББМ, 35 артилерійських систем, 2 засоби ППО, 23 БПЛА, 31 крилата ракета та 53 одиниці техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.